Вітаємо усіх, хто сьогодні дивиться онлайн-трансляцію в обласній бібліотеці для дітей та юнацтва. Сьогодні для зустрічі ми запросили пана Вадима, і ми сьогодні будемо обговорювати тему булінгу. Саме булінг для дітей та підлітків, між дітьми і підлітками. Вадим Станіславович, будь ласка, представтесь нам.
Жалюк Вадим Станіславович, головний спеціаліст служби управління у справах дітей Житомирської міської ради.
Вадим Станіславович, чому ми вирішили це питання підняти? Оскільки початок навчального року і тема булінгу цікавить наших батьків, оскільки неодноразово запитували нас, куди звертатися, що робити, як вчинити, коли твою дитину цькують. Отже, що таке булінг та які його причини?
Власне, булінг – це на постійній основі прояви насильства одного школяра відносно іншого, але слід пам'ятати, що це регулярне цькування на постійній основі. Якщо це мають факти поодинокий випадок, то це можна трактувати як конфлікт. Ну і дещо відносно ситуації в Україні, наприклад, за опитуванням, яке провело ЮНІСЕФ, це міжнародна організація, яка займається захистом прав дітей, то 24% українських школярів вважають себе жертвами булінгу. І 40% школярів, які були жертвами, ні з ким не діляться проблемою, навіть з батьками. Не варто відвертатися від своєї дитини, це такий заклик до батьків. А відносно батьків, вони вправі звернутися, щоб відстояти права своєї дитини до безпосередньо адміністрації навчального закладу, де стався випадок булінгу, або цькування, або конфліктна ситуація, або ж написати звернення, заяву до Національної поліції, або ж відстояти інтереси дитини в органах місцевого самоврядування, безпосередньо захистом прав дітей займаються служби у справах дітей, як міських, так і територіальних громад.
Контакти, будь ласка, є на сайті, можна просто заходити, якщо не знаєш, куди телефонувати, на сайтах чи просто десь в гуглі.
Відносно контактів, це
Телефони є на сайті, наприклад, Національної поліції, так само вашої служби.
Ну, Національна поліція, якщо є загроза життю та здоров'ю дитини, то це безпосередньо звернення на 102. Якщо безпосередньо загрози життю та здоров'ю дитини немає, то в загальному порядку звернення до поліції в письмовій формі, це відділення поліції за територіальністю. Якщо брати до уваги місто Житомир, то заяви приймаються на Лесі Українки 17. Якщо брати до уваги службу у справах дітей Житомирської міської ради, то це Майдан Корольова 4/2. Не слід виключати можливість звернення і дитини, і батьків до гарячої лінії, наприклад, гаряча лінія громадської організації «Ла Страда», наших партнерів. І номер телефону цієї гарячої лінії 116 111. Це з будь-якого мобільного, це гаряча лінія Ла Стради. Ще раз повторюю, 116 111.
Скажіть, будь ласка, з якого віку дитина несе кримінальну відповідальність за свої вчинки, саме за цькування або які вже більш насильницькі дії? Оскільки до 14 років ми знаємо, що це батьки відповідають за всі дії дитини, а вже з 14 чи це вже інші, які зараз по законодавству є, вікові зміни.
Кримінальна відповідальність в загальному розумінні наступає з 14 років. Якщо брати до уваги прояви саме булінгу, то мова йде про адміністративну відповідальність, бо це прояв хуліганських дій, це передбачено адміністративним кодексом. Якщо ж ці дії призвели до непоправних наслідків, нанесли шкоду здоров'ю, фізичному або психологічному дитини, яка піддалася цькуванню, з огляду на наслідки цієї шкоди можна розцінювати і кримінальну відповідальність. Загальна кримінальна відповідальність неповнолітніх наступає з 14 років. Адміністративна відповідальність наступає з 16 років. До 14 років за дітей несуть відповідальність батьки, за адмінправопорушення дітей Батьки несуть відповідальність до 16 років дітям.
Кривдники можуть знайти безліч причин, щоб цькувати дитину або більш дорослу людину. Це може бути і зовнішність, звичайно, що не вписується у загальноприйняті якісь такі рамки, можливо, якась поведінка не така, як хотіли бачити вони, думки, які не збігаються з думкою інших. Яскравим прикладом булінгу можуть бути звичайні словесні якісь образи. Ось, наприклад, якесь навмисне штовхання або навмисне таке завантаження якоюсь там роботою в школі, наприклад, якимись такими заняттями. Шантаж може бути, але ще саме складніше може бути і побиття. Це все є булінг. Найчастіше, на нашу думку, за все, люди думають, які цькують, що це смішно. І в цьому немає ніякої проблеми, але і трагедії. І також, що дорослі не будуть на це звертати увагу. Але діти, в першу чергу, забувають і, можливо, навіть не знають про те, що до 14 років за них несуть кримінальну відповідальність батьки, а з 14 років вони вже самі можуть отримувати за це покарання, якщо вони когось цькують. Скажіть, будь ласка, а як відрізнити булінг та сварку між дітьми? Або взагалі, може, між друзями, бо також часто булінг виникає ніби як дружба, але насправді це таке йде як цькування один одному.
Конфліктні ситуації так чи інакше були завжди, і шляхом вирішення конфліктних ситуацій є два шляхи вирішення конфліктних ситуацій. Це або розвертання конфлікту, да, або шлях на примирення. Це два шляха вирішення конфліктних ситуацій. Якщо конфлікт має разовий характер, ось посварилися і помирилися, і при цьому залишилися друзями, то не можна стверджувати, що були прояви булінгу. Якщо ж це постійне цькування на постійній основі, цькування, яке завдає шкоду тому, кого цькують, ображають його честь і гідність, тоді можна стверджувати, що це ознаки булінгу. Ну і, власне, <clears throat> 36% школярів взагалі нікому не розповідали, що вони піддаються булінгу. 4% школярів розповіли про це вчителям своїм. 25% учнів, яких цькували, розповіли про це другу, брату або сестрі, і тільки 25% дорослим родичам. Це
Тобто, в першу чергу, діти сповіщають вчителів про те, що їх цькують, так?
Чи родичів?
Має сповіщати вчителів, але відсоток дуже маленький, коли доноситься інформація до вчителя. І треба попередити дитину, що піклування – це не пліткування. Піклування про себе має місце і повинно мати місце. І також, якщо піклування про когось іншого, якщо ви бачите, що його права порушуються, також повинно мати місце. І те, що розповісти вчителю про такі випадки, не треба соромитись, бо ви проявляєте в цьому тільки турботу і піклування, а не пліткуєте про когось іншого. Більш довірливі стосунки з друзями, ну і родичами, братами та сестрами. І так само з дорослими родичами також ми маємо однаковий відсоток. І це було опитування, кому діти розповіли про випадки знущання над дітьми. Кількість респондентів була 2117 чоловік. Опитування проводилося в квітні 2016 року. І на той час, за даними цього опитування, 40% школярів опитаних соромилися або взагалі не розповідали про такі випадки. 22% їм здавалося, що в цьому цькуванні нічого дивного немає. І 15% школярів не знали, кому можна розповісти, і тільки 7% школярів відчували страх за те, що вони розкажуть це вчителю чи поділяться зі старшими. 7% учнів відчували страх.
В ситуації булінгу завжди беруть участь три сторони. Той, хто переслідує, той, кого переслідують, а також ті, хто спостерігає і просто про це мовчить, нікому не кажучи. Звичайно, як визначити, що твою дитину цькують? Це дуже важко. Але в першу чергу треба з нею завести розмову про це. Дати зрозуміти, що вам, дорослому, можна довіряти. І ви її не будете звинувачувати про те, що її цькують, або щось вона зробила не так. Скажіть, будь ласка, пане Вадиме, на вашу думку, як зрозуміти ще поради ваші, що вашу дитину цькують, що вона що її весь час принижують? Так як за вашою статистикою ви надали нам, не всі про це говорять, не всі можуть про це сказати, дехто боїться, дехто соромиться.
Ну,
Як про це мова? Ну, звичайно, мабуть, в першу чергу треба проводити дуже часто виховні години, от, оскільки тема насильства на даний час чомусь дуже-дуже стала такою актуальною, діти стали агресивніші, діти стали неслухняніші, зрозуміло, що війна, важко всім, недосипання, психологічні навантаження більше, але все ж таки, як зрозуміти, що ваша дитина підлягає насильству, цькуванню?
в навчальних закладах проводяться виховні години.
Як часто проводяться, як часто потрібно було проводити, щоб це до дітей доходило ніби краще, щоб вони розуміли це?
Ну, це відповідно до плану виховної роботи. Кожен навчальний заклад, класний керівник проводить виховну роботу з учнями навчального закладу, з учнями свого класу. Відносно булінгу можна стверджувати, що виховні роботи проводяться в навчальних закладах і, власне, є в навчальному програмі тиждень протидії булінгу, коли і учні, і вчителі беруть участь у заходах загальношкільних і малюють плакати, висловлюють свою думку з приводу цього явища. Проводяться круглі столи, вікторини і таке інше. Відносно батьків, ну, хочу запевнити, що варто бути більш уважними до своїх дітей. Просто спілкування з дитиною має бути і має проводитися вільний час, якомога більше з дитиною. Навіть проста вечеря разом, вона набагато зближує, ніж просто поодинокі якісь проведення дозвілля. Батькам треба бути уважними до дітей, дивитися за їх поведінкою, бо якщо дитина піддається цькуванню, це так чи інакше позначається на поведінці дитини. Дитина стає більш замкнута, дитина, це відносно емоційних таких проявів. Крім того, треба звертати на охайність дитини, мається на увазі, якщо дитина приходить, одяг її порваний, рюкзак, підручник, зошити порвані, одяг брудний, можна запитати, поцікавити, що сталося.
Так, так.
Ну, ти прийшов зі школи, що наразі сталося. Якщо той же самий одяг в крейді і такі інші зовнішні якісь ознаки, то також це підстава для запитання батьків, що відбувається з дитиною в навчальному закладі чи де-інде. Як альтернативу попередження булінгу, ось, Звісно, треба націлити дитину, що ти маєш розповідати, я дорослий, я можу тобі допомогти, налаштувати так дитину, щоб вона була максимально відверта. Крім того, коли
Але якщо дитина не йде на контакт з батьками особливо, або старшою сестрою чи братом, з вчителем, дитина замкнулася в собі, настільки що цькування, можливо, не словесне, вже, можливо, там є і фізичне цькування. Ну як дитині допомогти все-таки?
пора психолога, звернутися до психолога. В кожному навчальному закладі є психологічна служба, психолог, який може поспілкуватися з дитиною, і дійсно дитині інколи легше розповісти сторонній людині, що відбувається в її житті, ніж рідним. Не завжди, але бувають такі моменти. І формувати довіру дитині. Довіра проявляється в тому, ну, на найменших якихось вчинках дорослих. Якщо, по-перше, обманювати дитину ніколи не можна, треба казати правду і тільки правду. Це викликає довіру дитини. Ось. Якщо дитина бачить, що її в дрібницях обманюють, вона просто страхує себе і не розповість батькам важливі проблеми, які стосуються її життя.
Так, так.
Ну, знову ж таки, ті самі розмови ввечері, вечорами, проведене дозвілля і таке інше зближують дітей і батьків, ну і формують теплий клімат сім'ї. І треба розуміти, що діти, які піддаються цькуванню, у них занижується самооцінка. Вони заглиблюються в себе і їм важко проявитися. Тут хороша порада може бути те, що треба підняти самооцінку дитини. Якщо це можливо, відправити дитину, влаштувати дитину на певний гурток, до якої у неї є здібності. І це така соціалізація дозволяє підвищити самооцінку дитини власне.
Скажіть, будь ласка, а що робити, якщо ми стали свідком цькування? От ми просто йдемо, побачили ситуацію, звертатися куди в першу чергу? До школи чи до батьків? Як допомогти дитині в даній ситуації, дорослому, коли побачили таку ситуацію? Так, як ви вважаєте, так?
Дорослий просто сторонній дорослий, да?
Так, сторонні дорослі, так.
Ну, по-перше, припинити.
В першу чергу.
Припинити це. Ви дорослий, ви На позиції дорослої людини в силі припинити те чи інше правопорушення. Якщо ви бачите, що прояв такого хуліганських вчинків, ось, як правило, чи інші якісь вчинки несуть загрозу як і дитині, так і стороннім людям, і в тому числі і вам, обов'язкове звернення по телефону на лінію 102. Якщо є небезпека для життя та здоров'я дітей і вас, ну, власне, оточуючих. А припинити можна, ну, будь-яку ситуацію і не дати їй розгорнутися. Права дітей можуть бути порушені не тільки коли мова йде про булінг. Булінг – це суто явище, яке можливо тільки в навчальному середовищі. Ось. За межами навчальних закладів це, ну, прояви агресії вважаються, хуліганські, інші хуліганські дії. Наприклад,
Можливо, дитина сама не усвідомлює, що вона каже там погані якісь слова, або, можливо, каже, там, біжи мені занеси, там щось зроби. Тобто багато дітей, кожна дитина – це особистість, кожного свій характер. І скажіть, будь ласка, як допомогти дитині, яка цькує інших? Не ту, що цькує, а та, що цькує. Можливо, ну, в неї такий риса характеру, можливо, батьки з нею вдома не спілкуються, про це не кажуть. Ну, так, виховні години проводити. Але, я не знаю, можливо, більше бути добрішими до дітей.
як допомогти дитині, яка цькує інших?
Вона, можливо, також є,
Ця дитина потребує допомоги, тому що, окрім того, щоб реалізувати за рахунок слабшого, вона не бачить шляхів власної реалізації.
так, за рахунок слабшого, так.
Таку дитину треба націлити і в правильне русло і запропонувати їй інші варіанти соціалізації, щоб вона проявляла свої здібності, ну, не порушуючи правил поведінки в навчальному закладі і не порушуючи громадський порядок.
Зрозуміло. Потрібно дати зрозуміти дитині, що агресивна поведінка є дуже серйозною проблемою. І що це ніхто не буде терпіти, що можна жити краще, не породжуючи агресію, а говорити гарні слова, не штовхатися, не ображати інших, звичайно. Так, пане Вадиме, ще мене таке цікавить питання. Скажіть нам, будь ласка, на вашу думку, за вашою статистикою, в більшості випадків діти якого віку найбільше зазнають цькування? Це менші діти, це чи це старшокласники, чи діти вже старшого віку, чи це підлітки? Ну, скажіть, будь ласка, найбільше цькування. Яка категорія дітей зазнає? Чи це може бути будь-хто, будь-якого віку діти?
Найбільш вразливі підлітки. Якщо молодший шкільний вік передбачає ось тільки входження в систему освіти, ось якісь діти мають інтерес до школи і до навчання, які підкріплюються тими ж самими моментами, що їм цікаво, і то підлітковий вік, він характерний тим, що ну, власне, змінами фізіологічними змінами у підлітків, і підліток хоче вирізнятися на фоні інших, і саме в підлітковому віці загострюється ось така потреба у визнанні, його визнанні, потреба у відчутті своєї вагомості. Знову ж таки, діти не завжди реалізують свої потреби належним чином, в правильному руслі, а вдаються до таких проявів, хуліганських проявів і думають, що альтернативи цьому немає. Натомість сьогодні у нас є можливість реалізації потреб підлітків в багатьох напрямках. Це збережена система позашкільної освіти, де діти можуть розвиватися, і треба націлити підлітку на те, що, будь ласка, ти хочеш бути дорослим, реалізовуйся за рахунок якихось позитивних моментів. Ну і той, хто проявляє агресію по відношенню до слабших, як правило, за себе, просто йому інколи не вистачає
Можливо, уваги батьків. Так, можливо, вони навіть не знають, що вони проявляють таку агресію, і що з цим ніхто не буде боротися.
дружнього.
Що це вирішення, це можна все вирішити. Просто треба бути добрішими, звичайно, до дітей. Отже, батьки, також вчителі, також всі-всі, хто сьогодні дивиться нашу онлайн-трансляцію. Коли дитина замикається в собі, плаче без пояснень, втрачає апетит, не цікавиться звичайними і звичними для неї речами. Будь ласка, зверніть на це увагу. Можливо, у дитини є якась проблема. Можливо, є проблеми в колективі, можливо, щось її турбує.
Звичайно, якщо у вас виникають якісь питання, ви можете звернутися в бібліотеку для дітей та юнацтва за адресою вулиця Грушевського, 9 та Університетська, 36. Бібліотекарі допоможуть знайти цікаву інформацію, як боротися з булінгом, що це за булінг, що це таке за таке явище. Також в бібліотеці є дуже багато нової цікавої літератури. Зрозуміти і здолати булінг, одна із них така сучасна цікава книжечка, також є багато ще інших книг. Захід сьогодні наша зустріч, захід проведено спільно Житомирський обласний інформаційно-аналітичний центр медичної статистики. Дуже дякуємо за співпрацю. Пане Вадим Станіславович, дякуємо вам, що завітали сьогодні до нас, приділили час. Ми з вами пояснили, що таке булінг, як з ним боротися. Скажіть, будь ласка, ваше побажання для наших користувачів і безпосередньо, хто сьогодні дивиться нашу онлайн-трансляцію, хто ще буде переглядати онлайн-трансляцію, що б ви порадили?
Будьте максимально відверті до тих, хто вас оточує, до цього життя, попри ці негаразди, які зараз ми переживаємо. Не дозвольте собі озлобитись на обставини, не дозвольте собі озлобитись на інших. Просто будьте максимально відвертими до тих, хто вас оточує, і просто пам'ятайте, що основа всього сущного – це є добро.
Добро. Отже, будьмо всі добрішими один до одного і пам'ятаймо, що доброта завжди це саме найкраще. І перед тим, як щось зробити зле, подумайте, а можливо, можна по-іншому. Зважуйте. Але якщо поряд з вами є близькі рідні, які змінили трішки якось свою поведінку, замикаються в собі, будь ласка, запитуйте їх, можливо, потрібна допомога, можливо, вони соромляться про це говорити, можливо, вже бояться, тому що є різні види булінгу, це і фізичний, соціальний, кібербулінг, словесний булінг. Тому звертайте увагу, будь ласка, на своїх дітей, на своїх близьких, хто поряд. Дякуємо, Вадим Станіславович, за сьогоднішню цікаву зустріч. Усім дякуємо. До нових зустрічей, до побачення.
Дякую.